Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни масово залучають підлітків на тимчасово окупованих територіях до юнармії. Окупанти продовжують різними способами здійснювати заходи із мілітаризації українських підлітків на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в червні на Донеччині до юнармії вступило близько сотні українських підлітків. Про це повідомив Центр національного спротиву. Юнармія – це російський аналог нацистського руху Гітлер-Югенд. Це такий мілітаристичний рух підлітків, які надалі мають стати головним ресурсом армії Росії. Так же й було і в нацистській Німеччині. Підлітків заманюють до руху через батьків, обіцяючи соціальні гарантії, соціальне зростання дітей та різноманітні інші плюси і переваги. Ворог це робить з однією метою, аби продовжувати чужими руками здійснювати свою загарбницьку політику. Адже саме українці та інші поневолені народи мають стати основою для штурмових загонів у війнах Російської імперії. Тому важливо, щоб батьки на тимчасово окупованих територіях приділяли цьому увагу і не давали можливості окупантам робити зі своїх дітей розхідний ресурс, розхідний матеріал для нових експансійних дій Кремля проти інших країн та поневолених народів. В окупованому Маріуполі активізувались випадки вандалізму. У місті фіксують чимало випадків різноманітного вандалізму, і, зокрема, з початку року вже було розбито 25 автобусних зупинок, про що заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Також у місті зростає рівень злочинності, торгівля зброєю та наркотиками. Частішають різноманітні випадки протиправних дій на вулицях міста. Такі ситуації почастішали з приїздом російських мігрантів, на що скаржаться мешканці Маріуполя, українці. Люди не відчувають себе в безпеці тоді, як так звана поліція ніяк не реагує на ці всі випадки. Покарання зловмисники не несуть, адже у місті немає ані камер спостереження, ані професійних правоохоронних органів. Це вкотре доводить, що росіяни здатні нести лишень хаос, розруху, а по-іншому жити вони просто не вміють.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку та залиште коментар під відео, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України. Росіяни запустили нову пропагандистську рекламу на тимчасово окупованих територіях. У ній змінюють українські дорожні таблички на російські. Це відбувається в різноманітних населених пунктах. Паралельно з ними окупанти в ролику показують і російську армію, наголошуючи, що працювати треба всім. Росіяни намагаються всіма способами стерти пам'ять про Україну, нашу історію, нашу мову, нашу культуру, традиції та звичаї. Усе, що хоч натякає на щось українське на тимчасово окупованих територіях, тригерить ворога, і ворог максимально хоче його знищити, стерти і забути. В одному з інтерв'ю редактор видання «Бердянськ-24» Віктор Коваленко зазначає, для окупантів на захопленій території зараз немає жодного страшнішого злочину, ніж будь-яка ідентифікація себе чи особи з Україною. Їх особливо не бентежать вбивства, зґвалтування, викрадення людей, а лише те, що хтось має якусь ознаку українськості – мова, вивіски, прапор, вишиванка, книга. Тож ми вкотре нагадуємо, що мова важлива. Так само, як і важливий процес декомунізації та деколонізації, який зараз на підконтрольній території України повинен відбуватися. Росіяни завезли масовку на тимчасово окуповані території, щоб відсвяткувати День молоді. День молоді – одне із стратегічних свят в інформаційній політиці Кремля, яке щорічно відзначається 27 червня. Окупанти насаджують усі свої святкування, а тому це так зване свято і прийшло на всі тимчасово окуповані території. Бо саме українські діти та молодь є ключовою цільовою аудиторією для пропагандистської машини Російської Федерації. Адже мета в окупантів одна – знищити українську ідентичність. За інформацією Центру національного спротиву, на свято росіяни завозили різні кремлівські рухи, як от Рух Перший, Південь молоді і так далі. На різноманітні заходи під час святкування також приїжджали російські блогери, коміки та інші медійні люди задля того, щоб залучити як можна більше місцевих мешканців на ці заходи. Головною тезою на цих святкуваннях, як і на будь-яких інших заходах окупантів, були заперечення існування української нації як такої. Нагадуємо, друзі, що ви можете повідомляти дані про організаторів дійств та іншу інформацію, яка пов'язана з насильницькою пропагандою Кремля через чат-боти Центру національного спротиву.
Ніколи такого не було, друзі, і от знову. Росія руками колаборантів продовжує звинувачувати Україну в насильному вивченні української мови та ставить під сумнів систему української освіти на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, директорка Маріупольської школи Єлена Олексіюк заявила, що хоч на перервах всі діти говорили російською, на уроках приходилось розмовляти на українському, як вони кажуть.
Дети на переменах общались на русском языке, в класс заходили, приходилось говорить на украинском. То есть преподавание это велось на украинском. Я тоже преподавала физику на украинском языке.
Але на цьому маразм росіян не завершується. Адже директорка також заявила, що після українських шкіл дітям важко даються точні предмети. Цифри пишуться з іншої сторони, вже й мислення інше. Навіть таблиця множення для багатьох – це відкриття.
Потому что цифра пишется с другой стороны. То есть уже мышление настроено по-другому, понимаете? И ребенок, восприятие того, что таблица умножения для ребенка, это тоже открытие. Приходится возвращаться как бы немножечко назад.
Цікаво, як по-іншому можуть писатись цифри? Зрештою, в росіян усе не як в людей. Тому вони вкотре несуть цю антинаукову, антилогічну маячню. А ми нагадуємо, що для всіх, хто співпрацює з окупантами, також передбачено покарання. Окупанти насильно нав'язують громадянство РФ дітям на тимчасово окупованих територіях. Черговий приклад агресивної паспортизації відбувся в тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області. Паспорти РФ вручили колаборанти п'ятьом 14-річним підліткам і подали це як урочисту подію, а для заохочення подарували бездротові навушники. Примусова паспортизація – це грубе порушення міжнародного права та прав дітей. Самі діти та їх батьки перебувають під тиском росіян і не мають свободи вибору, і тому змушені робити те, що говорить їм окупаційна влада. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!